Доброго дня всім, мене звати Діма. Сьогодні поговоримо про модель Moser Neolite. Це є тример для окантування, він у нас дуже популярний. Що можу сказати? Що завод його оновив. Зараз він йде в матовому корпусі. Раніше був глясові і часто можна було помітити, що лишаються сліди від пальців. Наразі зробили матовий корпус, тому набагато краще. Отже, сама моделька працює. 100 хвилин заряджається 2 години. Дуже класно, що тепер на ножі пише, скільки він зрізає 0,4 міліметра. Ніж йде швидкоз'ємний. це дуже класно, бо ви можете легко його почистити. І плюс іде в комплекті така насадочка. Тобто насадочка зрізає від 3 до 6 міліметрів. Якщо ви так поставили, то це 6, і чим нижче, тим ви спускаєтесь до 3 міліметрів. Отже, що можу сказати, це дуже популярна моделька. Вона класна для роботи в салоні, ну для барберів і так далі. Для дому це взагалі супер. Адже якщо ви там голитесь хочете раз на тиждень, йому, там, два рази там, в місяць, і так далі, вона зрізає будь-яке волосся будь-якої довжини і, і так далі. Також класно для окантування, бо він маленький, і хочу помітити, що Порівнюючи з машинкою, тример іде менше. І це його перевага. Також в комплекті йде отаке масло, щіточка, ну, адаптер, адаптер звичайний 220, не USB, не Type-C, тобто це звичайний стандартний адаптер від Мозе. Ну і звичайні інструкції. Тут ви можете перечитати загальну всю інформацію, як користуватися і тому подібне. -то. Отже, що на чому ще можу наголосити? Якщо вам потрібен хороший тримор за хорошою ціною німецької якості, і ви хочете ним користуватись дуже довго, тоді неолайнер ваш вибір. Що можу сказати? Якщо підставка вам потрібна, краще вибрати дорожчі моделі, бо в Neoliner підставок немає. Тобто і в наявності немає, і завод їх не робив, і відповідно в комплекті до даного тримера підставок немає. Тому вибирайте. Найкращий інструмент за хорошою ціною вам всього найкращого до зустрічі.